Добрий день, вас вітає компанія Ультра Меблі. І сьогодні начебто звичайний відеоогляд, але зовсім на незвичайний диван. Знайомтеся, диван лофт. Цю модель ви вже бачили в нашому відеоогляді, яку представляв Руслан. І, до речі, горді сказати, що дизайном та розробкою цієї моделі займалися ми. Це така авторська робота спільно з меблевою фабрикою. Тож, давайте познайомимося ближче. Щодо технічних характеристик цієї моделі, по довжині диван має розмір два п'ятдесят п'ять і глибина від стіни до метру, розмір спального місця метр сорок чотири на два. Основною вимогою при створенні цієї моделі було те, щоб диван був максимально м'яким, але без використання пружинного блоку. Тому в наповненні дивану використали м'яку еластичну піну, ватин, синтепон, що створює неймовірний ефект і неймовірні відчуття під час відпочинку. Диван справді м'якесенький, як облачко, він вас просто обіймає, коли ви сідаєте на нього. Щодо механізму трансформації, адже наш диван має спальне місце. Механізм трансформації цієї моделі Puma, покроковий механізм. Розмір спального місця в розкладеному стані метр сорок п'ять на два метри. І зверніть увагу, що допоміжна частина для утворення спального місця знаходиться під основною посадковою частиною, що робить нашу модель ще більш практичною і зручною в використанні. Ще однією особливою родзинкою в цій моделі, на наш погляд, є його зовнішній вигляд, що е, відрізняє його поміж інших моделей. Е, використали багато-багато складочок, бачите, тобто він весь такий, як шарпейчик у складочках. Також всі частини, всі модулі цього дивану, з якого він складається, абсолютно м'якенькі. Тобто спинка м'якенька, посадка, само собою, м'якенька, підлокотнички м'якенькі, тобто ви відчуваєте ну, мега комфорт при відпочинку, ви можете прилягти, опертися об підлокітник, або ви можете прилягти, опертися головою об спинку дивана. Вам буде однаково зручно, як би ви не прилягли або присіли на цю модель. А ми дуже раді, що він нарешті з'явився на наших вітринах, він доступний до замовлення, тому ви можете обрати тканину, колір, ви можете обрати будь-які текстури, ми допоможемо вам з вибором. Нагадаємо вам про те, що наші меблі ми відправляємо по всій Україні без винятку. Для вас працюють гнучкі система розстрочок по картам Приват, Монобанку та А-банку. Звертайтесь до наших консультантів Дірект, завітайте до наших салонів, і у вас буде можливість присісти та відчути дійсно мега комфорт на цій моделі. Чекаємо на вас!